Привіт! Після Парижу останньою моєю точкою подорожі був південь Франції. Всі, напевно, чули про красу Лазурного берегу. Побачивши всі ці краєвиди на власні очі, зрозуміла, звідки стільки похвали. Сьогодні пропоную прогулятись, подивитись і, звісно, спробувати ці місця на смак.
М. Всім привіт, друзі! Я в прекрасному місті на півдні Франції, на Лазурному березі в місті Ніцца.
Зупинившись на декілька днів у подруги, першим ділом зранку я, звісно, пішла гуляти Ніццею. Наткнулась на продуктовий ринок і не змогла пройти повз.
Ось це базарчик моєї мрії. Тут суміш французької і італіянської кухні. Настільки вони кольорові і класні ці ринки, це просто моя слабкість. А тут ще й італійці все продають. Є доволі приємні ціни, от, наприклад, пучок спаржі три дев'яносто. Цілі букети артишоків, ось такий, наприклад, коштує два дев'яносто. Цукіні з квіточками, ось ці квіти теж активно використовуються в італійській кухні, вони смажаться в клярі. Різні місцеві, домашні або італійські, цитрусові. Боже, які гарні величезні артишоки, я би годинами тут могла ходити. О, вау, це рибні прилавки. Свіженькі восьминоги, двадцять чотири євро кілограм. Краса. Баракуда десять євро кілограм. Отакі лангустини гарнющі сорок вісім євро кілограм. Ну це так красиво, не можу відвести погляд. Каракатиці на вид дуже навіть свіженькі, всього сім євро кілограм. Ось тут продають олію і ціле море оливок різних смаків.
Je fais plusieurs sacs, donc je vais faire un petit sac.
Дуже важко було вибрати щось одне на цьому ринку, але я взяла повно оливок. Тут купа різних оливок із Італії, з Іспанії, Франції. Купила їх на три сімдесят п'ять євро. Буду куштувати пізніше. Проходячи повз, випадково побачила ось цей храм в Ніці і зрозуміла, що це просто міні-версія Нотр-Даму.
Це і є римсько-католицька базиліка Нотр-Дам у Ніці.
Це, звісно, не зрівняється з паризьким Нотр-Дамом, але цей храм також вартий уваги. Навіть збоку він має подібну архітектуру.
Ніцца справді затишне і багате на красиві місця та пам'ятки місто. Окрім цього, воно й природньо вібрало в себе все найкраще – гори, Приморські Альпи, що створюють особливий мікроклімат, та Середземне море, нереально красивого бірюзового кольору з мільйоном вражаючих відтінків.
Ніцца невелике, але курортне, туристичне і дуже гарне містечко на березі моря.
Воно розташоване за тридцять кілометрів від італійського кордону, тож тут дуже яскраво відчуваються нотки італійської культури, як в архітектурі, так і в кулінарії. Головна площа міста виглядає дуже затишною і теплою, не дивлячись на її обширність і простір, але
Головний колорит і красу Ніцци потрібно шукати саме в старому місті. Я не була в Італії, бачила її архітектуру тільки десь в відео чи на картинках, але, як на мене, всі ці вулички виглядають більш італійськими, ніж французькими. І саме тут потрібно шукати головну традиційну їжу Ніцци. Вона, до речі, не зовсім французька. А от і те, що я шукаю, мені навіть пальцем показують. Bonjour, one soca and one onion pizza, please.
найгарнішим місцем в Ніцці, на мою думку, є Замкова гора, яка має дев'яносто два метри висоти. З неї відкривається такий вид, що слова тут просто зайві.
Ого, яка краса! Сіла тут собі під деревцем і зараз покажу, що я буду їсти. Ось це той самий млинець сока і цибулева піца з однією оливочкою всередині. Ось це мені обійшлось в шість євро. І те, що я дуже хочу скуштувати, п'ять різних видів оливок. Такі величезні є. І так, сока чи сока – це дуже популярна вулична їжа в Ніцці, і представляє вона собою млинець із нутового борошна з додаванням води і оливкової олії.
Непогано, це дуже ситна штука, ну, трошки навіть пікантна. Насичено солона, відчувається, що тут є щось бобове і яскравий такий смак омлету. Непогано, але і нічого там супер-вау такого нема. Ого, це як наша піца з столовки. Ні, це, напевно, фокачча. Фокачча і зверху дуже багато цибулі. Вона, напевно, карамелізована, звісно, з оливковою олією, куди ж тут без неї. М. Смачно. Ця страва вже має набагато цікавіший смак. Смажена цибуля, вона сама по собі класна. Це такий підсилювач смаку для любої страви. І ця піца – це прям концентрація смаженої цибулі. Дуже смачне тісто, схоже на фокаччу. Карамелізована, обсмажена цибулька зверху з однією оливочкою. Прикольно. І головне, що я хочу спробувати, це оливки. Почну з оцих величезних. Ти сюди. Ой! А які кислючі і солюнючі. О, це вони були зелені, самі великі і гарні. О, мені порадили іспанське, сказали, що мають бути дуже смачні. Вони, вони пахнуть чесничком, ще з якимись спеціями всередині. Ще вони биті. М. Це вже зовсім інша страва і справа. Смачно, все одно доволі кисло, але вже набагато краще. Ну, смачні оливки. Ще спробую ці фіолетові величезні. О, боже, занадто багато солі. Ой. І всі оливки мають дуже такий пікантно-гіркий смак. Прямо як у оливкової олії, такої насиченої. М, ці такі самі. Занадто багато я взяла, їх точно не потрібно їсти просто так. До якогось салату буде непогано, чи на бутерброд.
Через декілька годин з гори я спустилась на іншу сторону до порту. Знайшла тут цікавий ресторанчик, один з небагатьох, де можна спробувати традиційну для цих країв страву.
Я знайшла і замовила суп буябес. Це традиційна середземноморська страва. Вона поширена не тільки на півдні Франції, також в Італії, в Монако. Монако – це взагалі така кухня е, змішана італійська і французька. Якщо я правильно зрозуміла, суп буябес має досить специфічний смак, має мати, тому що він готується з усієї риби. По-перше, з багатьох видів риб, а по-друге, ця риба додається в бульйон е, якби цілою, з внутрішнями, з лускою, з, з усім оцим. І цей суп коштує тридцять вісім євро, маленька порція. Але я не могла його не скуштувати.
Мені вже принесли хліб одразу, звісно. Куди без хліба в Франції. І водичку. Ну і тут, як завжди, одразу на столі є оливкова олія. Просто вода з-під крану. Я прийшла першою після відкриття, і зараз тут абсолютно нікого немає. Зате є ось такий прекрасний вид на порт Ніцци. Щойно сталася дуже цікава і приємна ситуація. До мене підійшов шеф-повар цього ресторану, спитав, звідки я, я сказала, що з України. Він побажав перемоги нам всім, що дуже приємно, і приніс мені ось такий комплімент. Це називається севіче із риби з манго і кокосовими вершками. Вау, це так прекрасно виглядає. М. Ось ця біла риба дуже схожа на сібас, це неймовірно смачно. М. Дуже насичений вершково-кокосовий кислий смак, додається спіленьке смачне манго. Дуже, просто неймовірно. Ця риба в кокосових вершках, не дивлячись на дуже яскраву кислинку в цій страві, тому що я так розумію, що риба сира, вона на смак ніби приготована через те, що дуже довго, можливо, маринувалася в цій кислоті. Це одночасно і насичений, і дуже збалансований ніжний смак. Вже сонечко вийшло, ну нічого. Я з'їла це севіче моментально. Це було настільки смачно.
Take this garlic.
Угу.
Okay. You take the rouille, c'est uh, garlic with yellow eggs and potatoes. Okay.
Угу. Yes.
And olive oil. Okay.
Yes.
This one minute bread drinking the soup. Et after small cheese.
Cheese.
Okay.
Okay.
Three fish. Uh, maigre, maigre it's the same of sea bass. Okay.
Okay.
Uh, chapon, uh, red, uh, red mullet, mais uh, local red mullet. Okay.
Yes.
Good luck.
Thank you.
<laughs>
Thank you. This ceviche was so good. It's so tender and balanced.
Merci beaucoup.
Wow. Thank you.
Merci beaucoup.
Thank you. And thank you for your support.
Avec plaisir.
Боже, такий неймовірний тут е- шеф-повар в цьому ресторані. Ось так виглядає знаменитий буябес. Це маленька порція, щоб ви розуміли, ось тут іще е, додатковий бульйон, гріночка, чесник, сир, перетерта гірчиця з картоплею, з м, яйцем. І судячи з кольору та консистенції бульйону, це дійсно готується з усієї риби. Тарілка тепла, все як має бути. Угу. М, така цікава штука. Не можу сказати, що це не смачно, але це дуже дивно. Ось така гріночка з намазкою.
М-м-м. Добре, що мені показали, як це потрібно їсти, тому що сам бульйон м- це не те. Риба. Три чи чотири види різної риби. Як добре, що я потрапила в цей ресторан. М. Отакі малесенькі-малесенькі гріночки. Натираю її чесничком, занурюю в суп. Я забула. Ще потрібно гірчичкою намастити. Грінка повинна трошки розм'якнути і їмо. М. Якщо сюди прийти і замовити просто ніби рибний суп, то це зовсім не те, чого б ви очікували. Ой, яка риба прикольна. Вона ніби така пісненька, злегка біла, але одночасно масляна. М. Це потрібно їсти саме так, як мені показали. Ось так. Ой, тут дуже прикольний шеф. З усіма здоровається. Я дуже задоволена стравою, яку я замовила. Це дійсно цікаво. Це щось таке неординарне, колоритне. Це те, що відображає смак регіону. Класно, що це не просто якась там рибна юшечка, якийсь рибний суп, а смак, якого ти не очікуєш. Якісь е, дуже цікаві поєднання. Я не можу до кінця сказати, що тут є, але однозначно це варто спробувати. Ось пройшло півгодинки і вже повний ресторан людей. Я доїдаю свій буябес. Тут, правда, <laughs> ще залишилось дуже багато бульйону, грінок. Але, як на мене, з'їсти це одному просто нереально. Це смачно, мені однозначно, але дуже такий неординарний смак, він і гірчинку має. Для цього і потрібно, напевно, розбавляти його грінками, щоб він е, ставав більш нейтральним. І цей чесничок з соусом, і сир смачний. Ой, так смачно.
Після такого дуже ситного обіду єдине, що залишалося, посидіти на березі моря.
Ох, яка льодяна. Я не знаю, як вони купаються всі.
В день від'їзду я змогла скупнутись, але це був подвиг, <laughs> адже температура води в травні була сімнадцять градусів. Принаймні в ті дні, коли я там була.
О, блін, це голько.
Ще одним незакритим для мене гештальтом було придбання одного типового для півдня Франції продукту.
Хочу показати вам ще один магазин, який я дуже хотіла відвідати. Ось це все продукти зі справжнім трюфелем.
М.
Ось така баночка солі з сушеним трюфелем коштує дев'ять з половиною євро. А ось так, власне, ці підземні гриби і виглядають. В цьому магазині абсолютно все з трюфелем, навіть цукерки. Скуштувала таку трюфельну пасту, яка була дуже насиченою на смак.
Отже, я купила трюфельну сіль, дуже її хотіла, це неймовірно смачна штука. І, повірте, вона вартує своїх грошей. Ці трюфелі збирають на півдні Франції та Італії. Тут є ось такі трюфельні частинки, і загалом це ось така банка-мельничка. А ще не втрималась, купила цукерки, це чорний шоколад з трюфелем. Оце дійсно, напевно, ті цукерки, які можна назвати трюфелем. Так, це не чорний шоколад, <laughs> почнемо з того. Ой, на запах щось дуже смачне і така делікатна трюфельна нотка. М-м-м. Сама по собі це дуже ніжна цукерка, яка от нагадує наш трюфель, тільки вона біла, з шматочками чогось дуже хрусткого, ніби це горішок із карамелькою. Але потім залишається дуже приємний післяприсмак, саме трюфельний, саме ось цієї солі, гриба. Якщо описати смак самого трюфелю, то він мені нагадує щось середнє між дуже насиченим смаком білого гриба, ем, можливо, трошки іншого, із е, насиченим сиром. Він надзвичайно яскравий, його потрібно додавати трошечки, щоб він не перебив смак. І в цій цукерці дуже все гармонійно, хоч я думала, що буде відчуватися тільки цей гриб. М-м, смачно.
На наступний день ми вирушили в старовинне містечко Сен-Поль-де-Ванс, яке також знаходиться в регіоні Прованс за сімнадцять кілометрів від Ніцци. Це невеличке поселення, чисельність якого складає всього три з половиною тисячі чоловік. Воно утворилося ще в восьмому столітті. Жителі приморських околиць втомилися від постійних набігів ворогів з моря і облаштували для себе добре укріплене містечко в горах, де вони були більш захищеними.
Стареньке, затишне, прекрасне місце з надзвичайною архітектурою. Хочеться годинами блукати цими вуличками, якась неймовірна атмосфера, торкатися до всіх цих стін. І декількох днів не вистачить, щоб роздивитися всі неймовірні деталі цього міста. Мені здається, це чиясь хата, <laughs> але двері були відкриті, і тут так гарно. Ну, просто краса.
Зараз це просто якийсь маленький рай з затишними вулицями і картинними галереями. Що ж тут ще можна робити, окрім як віддати себе творчості? Ну, в моєму випадку можна ще поїсти.
В меню цього ресторана половина страв насправді італійські. Італійські віяння тут дуже відчувається в усьому, тим паче в кухні. Але я замовила такі типово французькі страви. Це салат нісуаз. Він складається з овочів, тунця, анчоусів. І ще захотілося чогось морського, і я замовила мідії. Для початку принесли ось таку закуску. Це паста з оливок та грінки. Пахне оливками та оливковою олією. М. Непогано, типова оливкова гірчинка, але, як на мене, це занадто солона штука. Трохи навіть схоже на грецькі оливки, вони там такі занадто солоні, замочені в солі.
Мені принесли мій нісуаз, ось так виглядає. Дуже навіть апетитно. Зверху анчоус і тунець.
І так, нісуаз. Тут мікс салату, болгарський перчик, помідор, оливки. Якщо куштувати просто без тунця, то зразу це звичайний салат. Звичайний, з травичкою, з різними овочами, з дуже насиченим, гіркуватим смаком оливкової олії. Тунець. Тунець з банки. І однесенький, маленький, а ні, тут декілька, два анчоуса. Я думаю, вони будуть дуже солені. Я додам ще трохи бальзамічного оцту, тут спрей дуже зручно. Звичайний анчоус, чесно кажучи, від салату за вісімнадцять євро я очікувала більшого, але це південь Франції, напевно, адекватно. Просто смачний, непоганий салат е, з нормальним тунцем з банки. Нічого такого вау. Блін, тут оливки з кісточкою, оливки в салаті з кісточкою. Капець. Це ж можна зуби зламати. Так, коротше, де тут та оливка? Зараз, якщо знайду ще одну. Ну, взагалі-то не можна такого робити, або хоча б попереджувати про те, що оливки в салаті перемішані, вони з кісточкою. Реально можна зламати зуба. Є ще одна страва. Подруга замовила ось такі баклажани запечені з пармезаном, з томатним соусом. Ну, пахне смачно.
Ох, яке воно солюнюче. Баклажани обсмажені на грилі. Це, в принципі, соковито і класно, але настільки солені. Просто я це їсти не можу. Принесли мідії, вони такі малесенькі. <laughs> Реально, блін, в Чорноморці більше. Ну, такі вже малесенькі, ну, ну не знаю. Ну, ну. Ну, зацініть цей розмір. А, там знизу якийсь ще соус є, типу бульйончик. Це мідії просто з маслом і петрушкою. Ну, це просто, просто мідія. Для того, щоб вона була смачною, її потрібно якось цікаво оформити. Додати туди, наприклад, сирний соус або щось зробити більш вершкове. А так це, ну, це дуже просто, при тому, що вони малюсінькі, як зернятка. Коротше, в Чорноморці смачніше. Чек вийшов на шістдесят євро. А мало того, до речі, що мідії маленькі, то вони ще й не чищені були. Обід за шістдесят євро виявився несмачним. Зовсім звичайний банальний салат, мені здається, вдома такий нісуаз. Нісуаз – це традиційний французький салат, можна приготувати набагато смачніше. Малесенькі мідії, вони не чищені, вони якісь ніякі, там трошки вершкового, трошки вершкового масла і петрушки. Пересолені баклажани в томатній пасті із сиром, ну таке щось. І вода за сім євро.
За декілька кілометрів від Сен-Поль-де-Вансу є ще одне поселення, яке славиться продукцією з квітів, яку ми дуже хотіли спробувати. І ні, це не лаванда, як часто буває.
Ще одне дуже затишне містечко неподалік, яке називається Турет-сюр-Лу.
Історія цього поселення практично така ж, як і попереднього, а населення аж чотири тисячі чоловік, трошки більше. І виглядає воно не менш чарівно і захоплююче.
При виході з міста тут завжди ось такі краєвиди неймовірні. Зараз обід і на вулицях цього містечка немає практично нікого.
Ось, власне, і продукція, про яку я говорила, Тюрет-сюр-Лу славиться своїми фіалками. Так їх можна їсти.
І ось я добралась до фіалкового морозива в такому миленькому кіоску. Кулька морозива коштує два євро п'ятдесят центів. А ще тут є ось такі фіалкові цукерки, і мені дуже рекомендували їх спробувати. Взагалі вибір морозива тут великий, але мене цікавить конкретно фіалкове. Я обожнюю цей колір, так мило виглядає це морозиво. І зверху ще цукерочка з пелюстків фіалки. Я купила ось такий мішечок цукерок, але мені дали.
Mm. Ну, прикольно, це ніби цукат, в якому дуже багато цукру. Він має такий м, насичений квітковий аромат, ніби, ніби з якимись парфумами. І фіалкове морозиво має подібний смак, але більш таке вершкове і ніжніше. Смачно, правда? Дуже прикольно, дуже смачно. А головний фіалковий магазин, <laughs> в якому я мала купити там смачні цукерки, фіалкове шампанське, виявився зачиненим. Ось там всередині все фіалкове. І навіть на землі фіалочки. Тут навіть автомобілі фіалкові, це дуже мило.
Лазурний берег Франції – надзвичайне місце, прекрасне, спокійне, смачне, затишне, тепле в усіх значеннях. Хочу, щоб і Україна якнайшвидше знову стала такою ж. З вас донат і до зустрічі! Лайк та підписка, якщо відео сподобалося і вийшло відволіктися та відпочити.